Я підправлю стульчика. Як занурились у Стир на Водохреща? По справі привласнення коштів на будівництво амбулаторії досі немає вироку. На Волині минулого року оформили 250 тисяч тонн гумдопомоги. Нові деталі про ковельських патрульних, яких зловили з наркотиками. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіше інформаційному випуску четверга 19 січня. Вітаю! Сумна звістка для Нововолинська. На війні з Росією загинув Максим Білецький. Інформацію щодо прощання з героєм повідомлять згодом. 20 січня в Нововолинську зустрінуть полеглого захисника Максима Стрижака. Живим коридором героя проведуть до церкви Воздвиження через Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Там буде панахида та прощання. Початок о 12-й годині. Поховають волинянина на Алеї Слави Героїв. Вічна слава полеглим військовослужбовцям та співчуття рідним. Орденом за мужність посмертно нагородили полеглого захисника Демида Челядина. Нагороду одержала мама загиблого героя Галина Миколаївна. Демид Челядин загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Напередодні голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко з робочою поїздкою завітав у північні громади Волині. Він оглянув кордон з Білоруссю в межах області. Так, Юрій Погуляйко відвідав пункти пропуску і деякі командно-спостережні пункти наших захисників.
Прибув з інспекції на наш кордон з Білоруссю, де перевірив хід робіт, коли роблять паркан, коли роють рви. Ну, що я можу сказати, дорогі волиняни? Наша область під контролем, і довіряйте тільки офіційним засобам масової інформації. Наші прикордонники готові до будь-яких подій, наші військові готові. Ми зараз перевіряємо, спілкуємося з особовим складом. Хочу вас запевнити, наш кордон надійний. Приїхали проінспектувати зі своїми заступниками, з начальником прикордонного загону нашу фортифікаційну споруду. І це така споруда йде 20 кілометрів праворуч, 16 кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, 12-13 метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати противника так, що він не просунеться ніколи.
Правоохоронці викрили волинян, які займались незаконною порубкою та перевезенням деревини. В поліцію звернувся співробітник лісництва Любомльського лісогосподарства, що на Ковельщині. Він повідомив, на території лісового масиву виявили незаконну порубку 5 сосен звичайних. Поліцейські встановили, незаконні дії вчинив мешканець Любомльщини. А в селі Крупа Луцького району поліцейські побачили чоловіків, які вантажили лісодеревину, вільхи та берези. Встановили, дерева вирубали та перевозили незаконно. Слідчі з'ясовують усі обставини цих злочинів. Гучно ловили, тихенько судять. Після скандалу із привласненням коштів, які мали йти на будівництво волинських амбулаторій, головному обвинуваченому досі немає вироку. Мова про Івана Корчука. В 2021 році він обіймав посаду заступника директора департаменту інфраструктури Волинської облдержадміністрації.
У департаменті стратегічних розслідувань гучно звітували і показували, як викривають підозрюваних у дерибані державних коштів. І навіть назбирали доказів, аби скерувати справу до суду. Волинському посадовцю Івану Корчуку оголосили підозру. Мовляв, разом зі своїм спільником привласнили гроші, котрі держава виділила на розвиток сільської медицини. Як розповідали правоохоронці, посадовець уклав договір із підконтрольним підприємством. Так будували дві амбулаторії і освоювали гроші, що влипли у чималий скандал.
З метою привласнення коштів до актів виконаних робіт фігуранти вносили завідомо неправдиві відомості щодо обсягів виконаних робіт та їх вартості. Треба зазначити, що частина робіт була виконана не в повному обсязі, частина взагалі не виконувалась. На підставі підписаних офіційних документів на рахунки товариства генпідрядника були перераховані державні кошти.
Зі слів поліції, було привласнено 1 200 000 гривень. Підсудному загрожує від 7 до 12 років ув'язнення.
Шукають, куди збігати. В тому місці, де провалилась машина, вона ніякого впливу не встановлено.
Вже в іншому кримінальному провадженні він вийшов під заставу у майже 500 000 гривень. Сьогодні мало бути підготовче засідання, але до суду надійшло клопотання відкласти розгляд. Ми не дивуємось. У біографії чиновника то не перша кримінальна справа. Будучи очільником Луцькводоканалу, посадовцю вже оголошували підозру. Нібито у 2015-му обікрав підприємство майже на 2 мільйони гривень.
Вам вручається підозра у розтраті чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчиненням особливо великих розмірів та у службовому підробленні, тобто у скоєнні кримінального правопорушення.
Тоді Іван Корчук від коментарів утримався.
Чому ви не хочете нам коментувати?
Бо нема ще що коментувати. То слідство йде, хай собі йде слідство.
Тепер же, судячи із відкритих даних, підсудний під домашнім арештом. Щоправда, лише в нічний час. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Збереження пам'ятки архітектури в селищі Голоби. Мова йде про садибу Вільгів, садибний будинок 18 століття. Ще у квітні 21-го року Ковельська окружна прокуратура зверталась із позовом до суду, аби зобов'язати селищну раду визнати пам'ятку безхазяйним майном, зареєструвати на неї право власності. У серпні 21-го року селищна рада взяла приміщення на облік як безхазяйне майно, але права власності на споруду не оформила. А без такого оформлення неможливо проводити ремонтні та реставраційні роботи. Це може призвести до руйнації пам'ятки архітектури. Тож прокурори в суді наполягатимуть на передачі садиби у власність громади. Волинські митники в минулому році оформили 250 тисяч тонн гумдопомоги. Цифри вражають. Загалом, інформують у Держмитслужбі, минулого року в Україну заїхало більше 1 мільйона тонн гуманітарки. Ніхто не називає достеменної цифри, скільки нині населення залишилося в Україні. Експерти називають лише орієнтовну цифру 35 мільйонів. Тож на кожного жителя припадає десь по 30 кілограмів завезеної гуманітарки. Як відслідкувати, чи за призначенням надійшов 1 мільярд кілограмів допомоги? Далі.
Більше 1 мільйона тонн гуманітарної допомоги завезли в Україну від початку повномасштабної війни, у тому числі понад 60 тисяч транспортних засобів. Такі дані місяць тому повідомляла Держмитслужба. Лише волинські митники оформили минулого року 250 тисяч тонн гуманітарки від автомобілів до продуктів.
З 1 березня 2022 року була урядом прийнята спрощена процедура ввезення гуманітарної допомоги, так звана 174-та постанова Кабінету міністрів. Такі речі, як транспортні засоби, як квадрокоптери, це є фактично в зоні бойових дій розхідний матеріал, і вони повинні буквально там регламентовано швидко проходити кордон, жодних проволочок. Ну, неофіційно нам ставили завдання Гуманітарна допомога повинна оформлятися в межах 15 хвилин.
Через блокування повітряного простору і морських шляхів навантаження на західні пункти пропуску в Україні різко збільшилося. Уже у червні минулого року Ягодин став виключно вантажним пунктом пропуску, а це дозволило збільшити пропуск гуманітарних і комерційних вантажів у рази.
На кінець року найбільш такий потужний у нас був жовтень місяць, 42 з лишнім тисяч транспортних засобів. Це
Керівник Волинської митниці зазначає, що митні органи не контролюють, куди їде гуманітарна допомога. До них, за інформацією, у разі потреби уже по факту звертаються правоохоронні органи.
То левова частка запитів правоохоронних органів сьогодні зі всієї України, не тільки з Волинської області, вони стосуються саме гуманітарної допомоги. Від митника вимагається максимально швидко перевірити ці дані, звірити з можливими реєстрами, чи така благодійна організація є, чи її немає в реєстрах, все оформити цей вантаж. Всі дані про цих осіб, на яких транспортних засобах, що декларували, в яких об'ємах, вагові показники, вони всі зберігаються на митниці. Контроль за ними, ну, ми не уповноважені здійснювати, що відбувається. Раніше це Мінсоцполітики частково здійснювали. Зловживання, ну, як ми бачимо, вони є. Але це, я вам так скажу, це вже питання до тих осіб і до розподілу гуманітарної допомоги, які взяли на себе зобов'язання їх вести на потреби, а скористалися якось не по-іншому. Хай несуть відповідальність.
Цікаво, що у 2022 році для потреб Збройних сил України через Волинську митницю ввезли 11 тисяч 690 транспортних засобів. Певно, автомобілі всі на передовій. За продаж гуманітарної допомоги в Україні законом встановлене покарання до 7 років тюрми. Але не кожного така перспектива лякає. Судячи з повідомлень правоохоронців, бізнес на гуманітарці – популярна нині справа. І, як то кажуть, кому війна, кому мати рідна. Більше 1 мільйона тонн гуманітарної допомоги важко уявити, а ще важче проконтролювати, скільки з неї пішло за призначенням. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Нещодавно ми повідомляли про двох ковельських копів, яких зловили з наркотиками. Проте, як виявилось, в цій історії йдеться не лише про збут наркотиків, а й про вимагання і навіть вибивання грошей і застосування методів бандитів з 90-х. Як нам стало відомо, нині поліцейські перебувають під домашнім арештом. Їм оголошено про підозру за декількома статтями.
Ковельська патрульна поліція знову в центрі скандалу, попри те, що їх колеги намагались відволікти від нього як могли. Бо ж поки в новинах говорили про двох ковельських копів, яких зловили з наркотиками, на сторінці патрульної показували відео, як з колії дістають авто з нетверезим водієм за кермом.
Все, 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 все. Тільки тримайте, тримайте, тримайте. Так, хлопці, давайте її чуть-чуть, чуть-чуть вперед.
Тим не менш, приховати того, що двох копів з Ковеля зловили з наркотиками, не вдалося. А історія полягає в наступному. Як нам стало відомо з власних джерел, ці двоє правоохоронців ловили людей, які розповсюджують наркотики, і пропонували їм відкупитися від кримінальної відповідальності. Такса була чимала – від 10 до 15 тисяч гривень з особи. А тих, хто відмовлявся давати гроші, били, забирали речі та змушували постачати їм наркотики, які потім самі ж і продавали. Один із прикладів дуже показовий. Як розповіли нам наші джерела, одного з наркокур'єрів, який не приніс їм грошей, вони вивезли до лісу, там відібрали в нього павербанк та гроші, залишили одного без одягу на морозі. Ця подія, до слова, одна із численних задокументованих епізодів. Наразі відомо, що поліцейським вже оголосили підозру.
Вони вимагали хабарів наркозалежних за непритягнення їх до відповідальності. 17 січня двох працівників правоохоронного органу було затримано під час збуту важких наркотиків. Проводилися обшуки в помешканнях та за місцем роботи фігурантів і встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї злочинної схеми. Затриманим вже повідомили про підозру у незаконному збуті наркотиків, перевищенні службових повноважень та вимаганні неправомірної вигоди. Це частина 2 статті 307, частина 2 статті 365, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Передбачене статтями покарання позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Попередньо відомо, що суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Що відбувається у відділку і куди дивилося керівництво, хотіли запитати в їх безпосереднього начальника Тараса Михалка. Одначе той відправив до прес-служби, а почувши деталі історії про ліс, взагалі кинув слухавку. Що казати за підлеглих, коли сам керівник оскандалився вже не один раз. Минулоріч до нас попало відео, в якій формі цей керівник спілкується зі своїми підлеглими, які просять у нього законний вихідний. Як виявилось, Михалко ще той любитель нецензурної лексики.
Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз, я тобі скажу.
Мій законний вихідний день, я почув, добре.
Ти почув мене чи ні? Рот закрий, сиди.
А згодом шеф ковельських копів попав ще й в алкогольний скандал.
Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння і тут...
Я вам ще раз скажу, що вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я, начальника не було, тому що він був задіяний до оперативних заходів, про які вам не можу сказати.
Проте серед керівництва є й інші персони зі своєрідною репутацією. Наприклад, екс-начальник Волинської патрульної поліції Олександр Вовченко, якого після скандалу з гранатою перевели до Івано-Франківської, а звідти до Ковельської поліції на посаду інспектора з особливих доручень відділу моніторингу. Нагадаємо, 18 лютого 2019 року в управлінні патрульної поліції Волинській області головний коп святкував свої солодкі 28. Відзначав гучно, замість феєрверку слугувала граната, яку п'яні поліцейські зірвали в коридорі. Відтак вибухом повибивало вікна та штукатурку.
Хто гранату кидав? Бабайка? Бабайка. К сожалению, день рождения только раз в году.
Тож, схоже, приказка «гриба гниє з голови» в цьому випадку як ніколи актуальна. Адже цілком можливо, що підлеглі, надивившись на своїх шефів, вирішили, так би мовити, не відставати від тенденцій і не випадати із контексту дивної кадрової політики цього вже кілька разів оскандаленого відділку поліції. Юлія Остапович для новин на часі. На свято Богоявлення, або, як в народі кажуть, на водохреще, відбулось освячення води в храмах та на водоймах. Щоправда, цього року не було ні морозу, ні криги на річках, та й освячення відбувалось під звуки сирен. Чи завадило це лучанам прийти та зануритись в річку Стир? Далі у сюжеті Мирослави Сябр.
Щороку після святкової служби в храмі віруючі рушають хресною ходою до центрального парку, де під наглядом рятувальників та медиків можна зануритись в освячену воду. Кожен, хто наважується взимку окунутись в холодну воду, несе в душі сакральний зміст. Проте священники наголошують, освячена вода гріхи все ж не змиє.
Вода очищає, омиває наше тіло, звільняє від бруду наше тіло. І освячена велика вода є, звичайно, знаком, символом очищення, покаяння, спасіння, зцілення від недуг. Це такий видимий знак від Бога. І через цю воду Господь дарує зцілення. Але якщо говорити про прощення, відпущення гріхів, то воно неможливе без сповіді, без покаяння. Якщо людина не кається в своїх гріхах, не приступає до сповіді, то гріхи нікуди не подінуться. Використання освяченої води, воно може бути в різний спосіб. Людина може споживати, пити, людина може окунатися в воду в себе вдома в ванні, в освячену воду в водоймі, Водоймищі. Тобто це, звичайно, потрібно, якщо робити, робити обов'язково з вірою.
Головне в процесі окунання – це не фото в соцмережі чи вихваляння серед друзів. Тож робити це варто, коли є віра в Бога.
З якими думками окуналися цього року?
Самими чистими.
Що відчуваєте? Знаєте, багато хто благодать.
Благодать.
Чи під час того згадували за те, щоб був мир? Знаєте, от кажуть, що в такий момент
Я завжди за мир, щоб був мир, щоб було добро, була любов.
Окунатись в річці Стир приходили як з друзями, так і з родинами. Маленька Ангеліна прийшла підтримати свого тата.
Мій тато пішов.
що він пішов робити?
Він пішов охреститись в холодну воду.
Ти теж хочеш?
Ні.
Чому?
Ну, бо вона холодна.
А чому тато це робить?
Ну, бо хоче бути здоровим.
Христос охрестився.
В річці Йордані ви сьогодні ось з якими думками йшли?
Тато, знаєш що? І я сказала на цей
Молодець.
Так, сьогодні пішли окунатися.
мікрофон.
Чи вперше, не вперше, чи це вже традиційно?
Традиційно, вже більше 10 років окунаюсь саме на свято Водохреща. Відповідно, щоб бути здоровим, щоб оздоровитись, очиститись. І щоб для себе, для родини попросити Бога здоров'я, благословення.
Цього року, дивіться, немає тих хрещенських морозів, так, як водичка.
Чудово. Чудово, як завжди. Звичайно, коли мороз і сніжок, то так здоровіше відчувається, але нічого, гарно.
Чи готувалися перед тим якось?
Ні, ні, окунаюсь один раз в рік саме на Водохреща.
Як кажуть подруги, дві віри цього року людей значно менше. Для себе жінки вирішили, що занурюватись в Стир не будуть. Придумали, як то кажуть, лайфхак.
Прийду додому, влю ванну і покупаюся.
А, не ризикнули?
Ні, не ризикнула.
Чому сьогодні не робили цього?
Якось нема снігу, нема владики і нема такого, війна назад відкинула. Так я старалася ходити, коли могла.
Яка кількість людей?
Ні, мало зовсім, може, якась третя частина після того, як завжди приходили, бо ми сюди весь час приходили.
Аби хрещенські купання не закінчились трагічно, робити це варто лише там, де є рятувальна бригада з медиків та водолазів.
Наша група забезпечує безпеку на воді. В кількості 5 чоловік задіяли два човна, два плавзасоба і засоби порятунку. Доводилось допомагати і доводилось там поцарапини або такі незначні якісь пошкодження, там підскользнулися чи ще щось. Але тут у нас в нашій групі знаходиться фельдшер, який відразу надав допомогу. І нічого такого страшного. Летальних випадків не було, для того ми і тут і стоїмо. Бережіть себе і своїх близьких.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірах та мирного вам вечора.
20 січня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність. Місцями дощитиме. На заході дощитиме вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла, вдень від плюс 4 до плюс 8 градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода. Температура нічної пори від 0 до плюс 4, вдень від 3 до 9 градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність, уночі від 5 до 7 градусів тепла, удень від плюс 9 до плюс 10 градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, уночі від 7 до 8 градусів тепла, вдень від плюс 11 до плюс 18 градусів ртутного стовпчика. У центрі хмарно без опадів. Температура нічної пори від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла, денної від 9 до 11 градусів вище нуля.